Вітаю, це програма «Нескорені» і наші гості щоефіру доводять, що попри повномасштабне вторгнення, українці сильний та міцний народ. Ми тримаємо економіку, ми донатимо і допомагаємо. Сьогодні до мене на гостини завітав очільник черкаської компанії провайдера «McLaut» Віталій Лаут. Я вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Віталій, я думаю, що, можливо, зараз от на часі, знаєте, таке питання, тому що ворог активно атаками своїми завдає удару інфраструктурі, і вже деякі регіони України мають, знову ж таки, блекаути, відключення світла. Цікаво, чи ваша компанія готова до того, що, можливо, я тримаю кулачки, але все рівно, якщо таке настане, чи готові ви знову це пережити?
Угу. Е, минулий блекаут, який був у двадцять другому році, так, якщо я не помиляюсь, минулий блекаут, е, ну, знаєте, як то сказати, показав слабкі міста, які в нас є. Е, і я вважаю, що ми провели досить непогану роботу над помилками. От. Ми забезпечили практично сто відсотків всі свої вузли генераторами. Ми практично дев'яносто дев'ять, мабуть, сто відсотків замінили всі акумулятори, які у нас працювали на наших вузлах. Замінили, замінили їх вже на е, новітні Life, LiFePO чотири, залізофосфатні, от, які тримають довше. І головне, що ці акумулятори не бояться недозаряда, тому що старі акумулятори, які у нас були до цього, вони боялися цього якраз недозаряду, тобто вони не, не встигали дозарядитися до повного.
Угу.
І, звісно, два-три відключення світла, і акумулятори вже, ну, практично не працюють. Там тримають п'ять хвилин, десять хвилин, тобто вони здихають. От, ми замінили на LiFePO чотири, ми встановили, встановили спеціальні дозарядні пристрої, які е, пришвидшують заряджання акумуляторів, коли з'являється світло. Декілька вузлів ми навіть обладнали сонячними панелями для того, щоб е, ну, був які, якась альтернатива була. Да? От. Ну, багато ми розробили різних електронних пристроїв, які допомагають керувати, контролювати, дозаряджати акумулятори. Ну, я маю надію, що якщо навіть будуть відключення світла, ми вийдемо, як то кажуть, достойно з цієї ситуації.
Мгм.
Але ж треба розглядати цю ситуацію в комплексі, тому що це залежить не тільки від нас, а це залежить і від абонента, який отримує цю послугу. Зараз ми розробляємо пристрій, який дозволить нашим абонентам працювати, забезпечувати живленням роутер там і оптичний модем. От. А в тих будинках, де ще нема оптичних модемів, де ще не підклю-, які ще не підключені по технології джі пон, ми встановлюємо акумулятори спеціальні. Це пристрій нашої розробки. Ми розроб-, розробили такий власний пристрій, який дозволяє і одночасно моніторити, бачити, що відбувається, є світло, нема світла, наскільки залишився ще заряд. От, і забезпечує живлення для нашого обладнання на будинку. От. Але ж треба, щоб у абонента був або власний генератор, або власний акумулятор, який дозволить йому працювати.
А павербанк підійде чи не під-, не потягне?
Тобто це комплекс. Так, підійде, але треба, ну, як то кажуть, перехідник. Щоб не вдаватися в підробиці, то потрібен перехідник, який дозволить під'єднати павербанк або до роутера, або до модема, або, може, там до, ну, якогось пристрою, який забезпечить вам роздавання інтернету у вашому приміщенні.
Мгм.
Тобто це, знаєте, як справа обох, да? І провайдера, і абонента, що і той, і той повинен щось виконати.
Мгм.
Ми зараз розробляємо пристрій, який буде більш-менш універсальним. Як швидко ми його зробимо? Ну, я маю надію, що до зими, я маю надію, що до зими не буде у нас відключень. От, а до зими я маю надію, що ми його зробимо і виставимо в продаж, щоб люди могли придбати собі і, і забезпечити, да, і забезпечити собі існування інтернету.
Мгм. Ну, забезпечити. Мгм. Мгм. Скажіть, будь ласка, якщо от, е, знову ж таки повертатися до двадцять другого року і до блекаутів, м, я читала, ну, загалом ось це постійне відключення світла, контрольоване, неконтрольоване, а воно псує вз-, взагалі і нашу побутову техніку.
Мгм. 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 Мгм.
Наскільки це зіпсувало ваше обладнання, пошкодило його?
А, ну, наше обладнання не зіпсувало. Чому? Тому що в нас всі вузли були забезпечені е, ну, такими більш-менш професійними е, блоками живлення безперебійного, але оці відключення зіпсували нам акумулятори. Як я вже казав, старі акумулятори, вони дуже не люблять, коли вони розряджаються і не можуть зарядитись до повного.
Мгм.
Тобто їм потрібен повний цикл розряду, заряду, розряду, заряду. Тому за оці роки, що пройшли, за двадцять третій рік ми сто, практично сто відсотків ми замінили всі акумулятори на всіх вузлах на літій-залізофосфатні акумулятори.
Які не бояться, які довше тримають, які швидше можуть заряджатися, тобто їм інколи і двох годин достатньо для того, щоб зарядитись на сто відсотків. І плюс, як я вже казав, ми дообладнали спеціальними дозарядними пристроями власної розробки, щоб заряджалися вони швидше, якомога швидше.
Мгм, зрозуміло. Е, Ви знаєте, Віталію, взагалі е, повномасштабне вторгнення, воно трансформувало кожного українця, і я розумію, що і кожен бізнес трошки має адаптуватися під ці умови, які ми зараз маємо.
Угу.
А як ваша компанія змінилася, враховуючи те, що працюємо зараз в такий складний час, такий складний період?
Ну, як показала практика, е- треба змінюватись, змінюватись, підлаштовуватись під нові реалії. І одною з реалій стало те, що не можна зводити всі канали зовнішнього доступу до інтернету на Київ. Ми з-, в нас Київ і Черкаси об'єднані в, в оптичне кільце, що дозволяє у разі виходу з ладу однієї з гілки перейти на іншу гілку автоматично. Але от ми зараз одну з гілок ми розвернули, щоб вона йшла в інтернет не через Київ.
Угу.
От, тобто ми Київ обійшли. Одної з гілок ми обійшли Київ. Чому? Тому що, ну, Київ як столиця України, він більш під, підпадає під атаки, під все, все, що можливо, і відключення світла можливе, і таке інше.
Так, так.
Тому ми обійшли трошки Київ стороною для того, щоб убезпечити, ну, знаєте, такий резерв, щоб був яких, якийсь резерв.
Угу.
Що стосується е, резервування як такового в, всередині мережі, в нас є декілька кіле, е, закільцованих таких, е, закольцованих е, гілок мережі.
Угу.
От, це не сто відсотків, але такі, скажімо так, надпотужні вузли і дуже важливі вузли, вони всі стоять в, кіль-, в кільцях. От, тому у разі пропадання одної з гілок вона продовжує працювати, не, не зважаючи на те, що там десь щось пропало. Плюс ми обладнали практично сто відсотків генераторами всі наші вузли. Вони всі стартують в автоматичному режимі. З'явився у нас відділ керування, обслуговування генераторів, якого раніше не було.
Генераторів. Угу.
Автівка, яка їх обслуговує, навіть дві автівки, які їх обслуговують. От, кожен, кожен місяць їх об'їжджають всі, перевіряють залишки пального, там, ну і таке інше, вони контролюються дистанційно. От, ну, тобто приходиться підлаштовуватись під нові реалії.
Угу.
Ну, що такого ще, що... А, ну, стало в нас більше аварійних бригад е, стосовно, які обслуговують ліфти, то ми додали аварійні бригади, тому що у разі Раптового зникнення світла люди застряють в ліфтах і приходиться, ну, терміново виїжджати, тому що в нас норматив до півгодини повинні звільнити людей з ліфту, які застрягли.
Угу. Угу.
От. Так навіть все, все не пригадаю, що прийшлося змінити.
Ну, я думаю, що іще що додалося, це донати і максимальне допомагання З С У, тому що ваша компанія і ви активно допомагаєте.
Угу. Так, звісно.
За ось цей період, ну, два уже, третій рік пішов, яким саме чином компанія допомогла Збройним силам України?
Угу. Ну, загалом ми передали більше шістдесяти п'яти десь автомобілів, я точно не рахував, але десь приблизно більше шістдесяти п'яти автомобілів ми передали е, різних пікапів, бусів, там просто джипів. Е, щось хлопцям ремонтували, старлінки, е, павербанки, ну, таке інше, якісь там приціли, зброю декому купували, таку високоточну, були такі звернення. От, ну, багато чого. Загалом за два з, хвост, з хвостиком роки ми витратили десь більше двадцяти п'яти мільйонів на допомогу З С У. Ну, приблизно, я не можу точну цифру сказати, але це більше двадцяти п'яти мільйонів.
Угу, я зрозуміла. Е, Наразі у мене є тут така подяка від тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, яка дякує вам за активне сприяння і у ваших добрих справах.
Мгм. Мгм.
Тому я від них просто передаю вам за вашу діяльність.
Дякую. Дякую.
І, зокрема, ще б хотілося б сказати, що ви у цьому році, ось буквально з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, ввели іще одну таку потужну функцію – це інватаксі, яке допомагає військовим, ветеранам і також людям з інвалідністю.
Мгм.
А як з'явилася така ініціатива от таким чином допомагати ще?
Ви знаєте, з'явилась, ну, як то кажуть, мисль, вона матеріальна, да? Будучи в лікарні, там, по своїх справах, я просто побачив, ну, як важко військовим, як, що військові, які постраждали на війні, в яких нема кінцівок, як, наскільки важко їм рухатись, наскільки важко їм передвігатися, наскільки важко їм добратися до автобуса, до зупинки, ну, таке інше. От. Ну, я ж кажу, мисль матеріальна, пройшло чи два, чи три дні. От я, чесно кажучи, не відразу додумався, що, що можна зробити. От, а пройшло десь два-три, два-три дні, мій товариш Паша Капалець телефонує мені, каже: Віталій, є машина з ліфт, ліфтом для візків. Кажу, слухай, надо, давай.
Угу.
Ну, от, юристи вивчили, чи можемо ми завести і залишити, тому що ж по закону ми, якщо завозимо якусь автівку, ми повинні там протягом дев'яноста днів її передати.
Угу.
От, але юристи вивчили, кажуть, можна. Ми завезли цю автівку, обклеїли її, і зараз вона працює, возить людей. Ну, возить, звісно, всіх підряд. Ми не робимо винятків, якщо у людини там нема посвідчення інваліда чи якесь. Ну, якщо ми бачимо, що людина дійсно сама не рухається, ну, то нащо нам посвідчення? Ми ж не В Л К, ні,
Угу.
ні комісія, яка визначає інвалідність.
Так.
Ну, от, ну, ми возимо фактично всіх підряд, яку, кому дійсно потрібна така допомога. Ну, от.
Так, ви знаєте, моя колега побувала на такому виїзді і зафіксувала це, але перед тим, як ви подивитесь, любі телеглядачі, цей сюжет, я хочу подякувати Віталію за те, що ви робите, і вашій компанії за те, що ви так максимально допомагаєте Збройним силам України, тому що бізнес тримає не лише економіку, але й допомагає Зе Ес У.
Дякую.
А ви, любі телеглядачі, не перемикайтеся, подивіться, будь ласка, сюжети, далі нас чекатиме інший гість.
Василь Приходько працює водієм майже тридцять років. У цьому році пересів на спеціальне авто. Василь Миколайович водить інватаксі, перевозить людей, які не мають можливості пересуватися самостійно і користуються кріслом колісним, милицями, ходунками.
Диспетчер приймає заявки, передає мені на телефон, я по телефону дивлюся, скільки, в яке время, де кого забрати. По адресам, все проче, вона скидає мені на телефон. Приїхали, я должен посадити в машину, пристібнути, сфотографувати, переслати диспетчеру.
Машина спеціально обладнана для перевезення пасажирів на колісних кріслах. Є автоматична підйомна платформа та додаткові засоби безпеки.
Пристягую я коляску, щоб, не дай Бог, случай аварії чи що. Пристягується, повернув, все, приїхав, людину застібнув, прив'язав, щоб візок був закреплений.
Черкасець Віталій викликає інватаксі «Маклаут» не вперше. Працює головою об'єднання співвласників будинків, тож іноді доводиться здійснювати робочі поїздки містом.
Дуже чудове, дуже дбайливе ставлення з розумінням. Подобається, що тут є от елементи фіксації як крісла колісного, так само і мене. Це безпека.
Михайло переїхав до Черкас із Херсона. Про нову службу соціального таксі дізнався із соцмереж. Якістю послуг приємно здивований.
Громадська організація, яка надає ці послуги, вона більш гнучкіша, більш мобільніша, більш контактна, чим навіть ці державні структури, з якими доводиться мати справу.
Михайло та його дружина їздять на тренування, до поліклінік, на вокзал чи до культурних закладів. У цьому їх виручає служба інватаксі «Маклаут».
Дуже вічливі і намагаються задовольнити як наперед, якщо є якийсь графік, від, оскільки моя дружина є дійсним членом паралімпійської збірної України з легкої атлетики, у неї є графік відвідань тренувань. Ось вона звертається на такий час, будь ласка, якщо можливо, йдуть на зустріч.
Цей безкоштовний сервіс є ініціативою благодійного фонду «Сила, єдність, свобода». Замовити інватаксі можна по телефону. Для реєстрації клієнта необхідні документи, що підтверджують особу та групу інвалідності.
Що ж, ми повертаємося з вами до роботи у студії, і вже до мене завітав інший гість, який також активно допомагає Збройним силам України. Вітайте, сьогодні у мене стоматолог Валерій Горбенко. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Валерій, власне, ви а, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року активно допомагаєте Збройним силам завдяки а, не, не лише там донатам, тому що я впевнена, що донатить кожен, але й завдяки своїй роботі, своїй діяльності, а, тому що ви їздили на передову у складі м, борту "ТриЗуб-Аліса", правильно?
Спочатку це був борт Тризуб один, потім Тризуб два, який ми зробили, потім Тризуб-Аліса, який ми зробили, і зараз Тризуб Хижак, який ми також зробили тут в Черкасах.
Угу. Так, це пересувна така стоматологічна станція.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, у важливості оце таких станцій на передовій поруч біля хлопців.
Е, Пересувні стомат-кабінети – це дуже важливо, насправді дуже-дуже важливо. Е, На жаль, і до повномасштабки, і зараз е, стан ротової порожнини наших захисників, ну, м'яко кажучи, має бажати кращого. Люди йдуть воювати, і вони не є сановані. Як відомо, зубний біль – це один з найсильніших видів болю. І, відповідно, коли в людини болить зуб, це, я завжди говорю, це повноцінний трьохсотий. І цей біль, з ним треба щось робити, його лікувати, чи видаляти, чи лікувати, чи, чи, чи. В будь-якому випадку це дуже потрібно, вкрай потрібно.
От щоб зробити таку пересувну стоматологію, що для цього потрібно?
Для цього потрібна, власне, машина, на якій ми будемо це будувати.
Угу.
От зараз стоїть, будується дуже цікава пересувна нова стоматологія тут в Черкасах. Потрібні, потрібне натхнення, якісь знання і робити як для себе, щоб воно працювало.
Угу.
А далі підключається вся стоматологічна спільнота і не лише України.
Угу. Скільки часу потрібно для того, аби от від нуля і зробити ось такий автомобіль, щоб він працював потужно?
В залежності від первинного стану автомобіля, в середньому від місяця до трьох місяців.
Я розумію. А тепер, якщо ми говоримо про спеціаліста, а чи багато бажаючих стоматологів готові, там, я не знаю, полишити чи свою практику, чи, можливо, взяти відпустку для того, аби вирушити із цим авто і допомагати?
Е, ну, насправді тут трошки інша логістика. Так, спеціалістів багато, які їздять. Е, автомобіль їде в якусь локацію до військових, знаходить свою локацію. Е, Військові самі визначають місце локації так, щоб е, максимально зручно перекривати ділянку фронту. Ми не можемо казати, що автомобіль працює в якомусь окремому підрозділі. Зазвичай перекривається ділянка фронту, ну, там сімдесят-вісімдесят кілометрів, так як у нас, наприклад, було е, по Широкінському, скажімо так, напрямку. Вот. І після того лікарі туди їздять, їздять, визначається логістика, тобто або лікарі доїжджають до якоїсь точки, звідки їх підхватують військові. І, власне, так цей проект працює. Хтось їздить на вихідні, наприклад, знаю харківських колег, які не можуть серед тижня вискочити, але вони їздять на вихідні, скажімо так, <clears throat> як вони кажуть, на дачку попрацювати.
Угу.
Вот. Тобто в Харкові там, да, навіть проєкт вихідного дня, я дуже вдячний цим, цим людям, і е, в стоматологічній спільноті України таких людей дуже і дуже багато.
Особисто ви, ось давайте з дві тисячі п'ятнадцятого року, так, як з'явилося отаке от бажання, що ви, ну, маєте полишити там свою роботу, свій кабінет і поїхати на передову?
Ну, насправді, е, в мене дуже багато друзів, знайомих, і е, в п'ятнадцятому році, десь в середині травня, е, мої запорізькі друзі Ігор Ященко, Володимир Стефанів, вони знайшли готовий британський пересувний стоматологічний кабінет, якийсь там, якийсь передавався через якісь фонди, через якісь релігійні організації, але він прилип, як то кажуть, до них до рук.
Угу.
І хлопці позвонили, кажуть, от, давай спробуємо, хочеш поїхати? Ну, кажу, поїхали. От першого червня п'ятнадцятого виїхали, роздивилися, зрозуміли, що, як, до чого. Потім соцмережі, потім колеги, і за тиждень перебування тоді ж, ну, скажімо так, десь там на Донеччині, був підготований, зголосився наступний екіпаж, далі наступний, наступний, далі проєкт почав дуже сильно масштабуватися. Тобто, коли з'явилась хлібовозка, я зробив з хліб... ну, ми зробили, не я особисто, ми зробили командою з хлібовозки борт три зуб два. Відповідно, це став наш напрямок, і ми на цьому напрямку поїхали, грубо кажучи, Маріупольський напрямок, напрямок Широкіна, де той борт служив. Потім з'явився ТриЗуб-Аліса, борт ЗІЛ-бичок, ми його теж переробили, діти розмалювали.
Угу.
Він поїхав теж туди на Маріупольський напрямок робити. У двадцять другому році з'явився борт. Ну, ми всі свої пересувні стомат-кабінети називаємо бортами і даємо їм ім'я.
Угу.
Борт «Хижак». Ну, чому «Хижак»? Тому що він поїхав в п'ятдесят дев'яту бригаду «Степові хижаки».
Угу.
Зараз він служить там. Ну і, відповідно, от прив'язка до цих бортів іде, куди їхати, дзвоню в один підрозділ, в інший, з'ясовуємо логістику, мені кажуть там, наприклад, лікарі, у нас караул, караул, треба приїхати порозгрібати. Окей, я їду до вас, чи я, чи ще хтось їде.
Угу. Угу.
Так ми і працюємо. Так.
А скажіть, будь ласка, от ви як стоматолог, тут ви собі працюєте у своєму кабінеті, так, де у вас є асистент, вам допомагає, все там спокійно відносно. А тут ви на передовій, вже трошки інші умови. Як це морально сконцентруватися на тому, не боятися?
Е, Спочатку було страшно колись, але знову ж таки, коли перший прильот був ще в далекому, мабуть, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році, метрів в п'ятдесяти щось потужне прилетіло, я якраз лікував канали, дуже тонка така точна робота, борт підстрибує, інструмент ламається, матючиння кобаниця, військово-морська військово-морський лексикон по повній програмі, якось до того ставишся по-іншому. Але я скажу інше. Досвід військової фронтової стоматології – це величезний досвід. Він значно змінює протоколи, і от з п'ятнадцятого року я навчився і максимально намагаюся навчити інших лікарів працювати швидко, при тому якісно і ефективно. Це дуже великий досвід. Якщо раніше на пацієнта в мене година часу менше не підходь, зараз я стверджую, якби в якихось методичних рекомендаціях військовим стоматологам пишу, що будь-яку роботу можна виконати якісно, достатньо красиво, але обов'язково якісно, максимум за півгодини.
Це така база, так?
Це, це досвід. Ну, на жаль, є така фраза «війна рухає медицину».
Угу.
Будь-яка війна рухає медицину, ну, в тому числі і стоматологію.
Скажіть про відгуки, наскільки військові вам вдячні? Я знаю, що у вас є дуже подарунки від них у вашій стоматології, від них різноманітних.
Єсть. Е, найліпшу фразу сказав мій друг Алі Хамідулін, один з тих пацієнтів, з яким ми познайомилися на фронті в Константиновці. Каже, я до нього прийшов, він вирвав мені зуба, і ми так подружилися. Насправді так і є, ми дружимо і досі. Е,
Тобто вас не тільки ви допомогли, але й змогли таким чином знайти собі друзів, так?
е, да, багато друзів, багато, багато друзів військових, дружимо. Е, дуже, дуже сумно і боляче, коли твої друзі, от ти знав, спілкувався, але проходить якийсь час, і ти дізнаєшся, що цих людей немає в списку живих, живих.
Угу.
Це, це дуже боляче, але все одно треба працювати, треба робити свою роботу. Бо коли болить, на жаль, знову ж таки, знаю приклади, коли люди Втрачали життя саме опосередковано через страшнючий зубний біль. Два-три дні на сильних, дуже сильно знеболюючих, і, відповідно, координація ніякої, голова не варить, людина не зовсім розуміє, що, висовується просто то, коли б він ніколи б не зробив, якби було все нормально, він просто підставився, просто висовується, і от, на жаль, такі, такі випадки є. Тому стоматологія на війні – це вкрай необхідна і потрібна штука.
Валерій, я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли до нас у студію, за те, що поділилися а, своїм досвідом. І я вдячна вам за вашу ініціативу, за те, що ви робите. Спасибі вам величезне.
Вам дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Так, героям слави! Хочу подякувати вам, любі телеглядачі, за те, що були разом з нами. Побачимось на телеканалі ВІККА.